Мукачевець Олександр Коверняга став прийомним батьком для трьох дітей-сиріт – Сергій, Ангеліна та Іванка. Діти з непростою долею. Вони пережили розлуку з рідними братами і сестрами. У їхній сім'ї було шестеро хлопчиків і чотири дівчинки. Після того, як батьків позбавили батьківських прав, діти потрапили до закладів інституційного догляду. Потім не стало батька, а через деякий час і матері.
У нас було всього десятеро, лише одного малого братика його забрали, остановила сім'я у Сваляві. Один помер брат старший. старший.
Олександр розповідає, що завжди намагався підтримати дітей, які опинилися в інтернатній установі. Спочатку допомагав як волонтер, а згодом присвятив своє життя роботі з цими дітьми, став вихователем, потім наставником, а відтак і прийомним батьком.
Працюючи вихователем, отримав інформацію від директора закладу, що будуть проводитись курси бажаючих волонтерів стати наставниками для дітей. Мені було цікаво, я вирішив спробувати, пройшов ці курси, став наставником, безпосередньо наставником теперішнього мого підопічного Сергія. Спілкуючись безпосередньо тільки з дітьми, ти починаєш розуміти, що їм потрібна просто увага. Час, який ти можеш приділити, це найважливіше, що ти можеш дати для них.
Зібрав необхідні документи, пройшов усі інстанції і закінчив спеціальні курси прийомних батьків. Каже, його рішення було виваженим і він розумів велику відповідальність, яку на себе бере.
Більшість, ну, на роботі, скажімо, колеги, так, знайомі з застереженням, типу, як то буде, що дівчата і так далі. Коли це сталося, ну, на сьогодні небагато часу, можливо, пройшло, якихось таких вражаючих змін або а, моментів, що я щось не очікував, немає. В принципі, і працював з цими дітьми на роботі, то я знаю, що які є проблеми і потреби. Спонтанним рішення не було, точно. Ми йшли до цього дуже довгий період часу. Спочатку здружилися по роботі. Я був вихователем Сергія, потім став його наставником. Це ж якийсь рік пройшов. Був його наставником ще рік, потім став прийомним батьком його.
Зараз Ангеліні чотирнадцять років, Іванці одинадцять, а їхньому брату Сергію сімнадцять. Він живе у родині прийомного батька вже більше року. Дівчатка тільки віднедавна. Сестри дуже радіють тому, що вони знову з братом разом.
Я дуже рада те, що я в сім'ї і те, що я з братом. Я дуже вдячна, вдячна цим людям, які зробили це для мене, я дуже рада.
Незважаючи на те, що більшу частину свого дитинства провели в інтернаті, у дітей залишилися лише теплі спогади про цей заклад і родину, яка була у них там.
Там були вихователі, Діти в тій родині, як я проживала. Нам там було добре, весело.
Ми попрощалися зі, зі своєю родиною там, де ми були, в дитячому будинку.
Зараз сестрички перейшли в іншу школу, тому в очікуванні нових вражень сподіваються, що знайдуть багато друзів. Сергій – студент професійного училища. Також хлопець активно займається футболом та навіть є гравцем спортивного клубу. Як старший брат в усьому допомагає прийомному батьку і заохочує також до цього дівчат.
Він як батько, він нормальний, добрий, поможе, підскаже, все, що треба. Якщо треба йому допомогти, він каже. Я не проти, я дівчат заохоплюю, би допомагала теж би не лінувалися. Таких сімей має бути багато, тому що діти хочуть любов. Вони попали у заклади такі, та ну, там дають любов, але вони хочуть сім'ю мати, гуляти вільно собі, общатися, би їх любили, би їм купували щось. Типу, ну, я би хотів би більше таких сімей було, бо тут ну, мало таких сімей.
Олександр вважає, що ще зарано говорити, впорався він із завданням прийомного батька чи ні, бо не так багато часу пройшло, відколи усі вони разом. Каже, головне – дати цим дітям підтримку і виховати їх людьми.
Судити потрібно буде трішки згодом, коли ми будемо мати якийсь результат. То сказати, впорався я з цим чи ні, поки що зарано говорити. Головне, щоб вони виросли людьми. А далі ми будемо бачити вже в майбутньому, як це вийшло.